В Україні вже пару років від початку повномасштабного вторгнення кажемо про мобілізацію економіки, про перевод її на військові рейки. Ми розуміємо, що 50% українського бюджету – це те, що нам надають партнери з Європи, в першу чергу, ну, з Америки, якийсь час надавали. Ви бачите якісь позитивні ознаки, що Україна мобілізовується? Бо дуже різні оцінки кажуть, що і у нас є проблеми, звісно, і з трудовим ресурсом, і з мобілізацією, ну, тобто з людським ресурсом взагалі, і з тим, щоб виробляти зброю на території України, хоча б через те, що по нам прилітає. Так само, як і от сьогодні був масований обстріл ракетами саме та паливно-енергетичного комплексу. Наскільки я зрозумів, вони б'ють тепер і по сховищам газу, і по газорозподільчим станціям, і по ТЕЦ, і по чому вони тільки не б'ють. Ми мобілізувалися вже, чи ми в процесі?
Ну, дивіться, я можу висловлювати тільки свою точку зору. Напевно, наші урядовці більше знають, і, напевно, вони би краще відповіли на це запитання. З моєї точки зору, на сьогоднішній момент Україна поки що ще знаходиться в такому проміжному стані, коли певна частина суспільства, дякуючи нашим партнерам, продовжує жити в психології мирного часу. Ну, дивіться, назвіть мені, будь ласка, якусь воюючу країну з історії людства, яка в період війни підвищує соціальні стандарти, де інфляція в цій країні, а інфляція – це індекс росту споживчих цін, нижче, наприклад, ніж у Сполучених Штатах Америки. Ну, от у нас вчора офіційно Держкомстат повідомив, що за березень місяць в Україні була інфляція 3,2%. В Америці 5%, а в нас 3,2%. І завдяки чому? А завдяки тому, що ми знаходимося під парасолькою наших партнерів. Ви правильно сказали, 50% українського бюджету – це запозичення. Коли ми з вами говоримо про переведення економіки на воєнні рейки, перше, що робиться в тій ситуації, це замороження соціальних стандартів. Ми їх підвищили. Наступне, що робиться однозначно, це централізація всіх бюджетних коштів в одному місці. У нас з вами міста продовжують ремонтувати дороги. У нас з вами Київ заявив, що великих фонтанів він запускати не буде, але маленькі будуть працювати. Ми воюємо. Ми або воюємо, або ні. В Росії такої ситуації немає. Там жорстка командна адміністративна система, і там, ну, вибачте, повна відсутність цивілізованої демократії набагато швидше реагує на будь-які подібні виклики. Ми скільки часу не можемо прийняти зміни до закону про мобілізацію?
Ми реально розуміємо, за рахунок яких коштів буде ця мобілізація проводитись? Я, наприклад, як економіст, я цього не розумію. Ну, дивіться, один мобілізований в рік державі обходиться в 1 300 000. Це цифри з відкритого доступу. Це цифри, які називав президент на минулій прес-конференції. У нас з вами 1 100 000 мобілізованих. 1 100 000 помножити на 1 300 000. І ви отримаєте отой трильйон 500, трильйон 600, що у нас є в державному бюджеті. За рахунок чого ви збираєтесь мобілізовувати ще людей? Ну, 100 тисяч мобілізованих – це ще 130 мільярдів гривень в бюджеті. Вони є? Їх нема. Піднімається питання про економічне бронювання як механізм виводу економіки з тіні. У нас з вами 40% економіки знаходиться в тіні, якщо ви не знали. Тобто 40% економіки не платить жодної копійки. Знаєте, от дуже гарна фраза мені подобається. Якщо ви винні державі в якості податків 1000 гривень, ви їх не сплатили, але задонатили 100 гривень на Збройні Сили України, то в тих Збройних сил України вкрали 900 гривень. Це треба чітко розуміти. Тим не менше, ми з вами весь час говоримо про механізми виведення економіки з тіні, про те, що той ресурс, у тих 40% якраз можуть дати ті гроші, що потрібні для мобілізації. І один з тих механізмів є мобілізація, є бронювання за економічною ознакою. Тобто платиш там 20-30 тисяч гривень, і ти маєш на місяць бронювання. Смішно, правда? Всі кажуть, ні, та це несправедливо, це будуть багаті за рахунок бідних виживати. Чекайте. Людина, яка отримує заробітну платню, вона не є багата. Багаті якраз мають інші методи заробітку. А заробітна платня, яка сплачується компанією, яка сидить в легальному бізнесі, яка наймає людей легально, яка платить єдиний соціальний внесок, це є джерело формування додаткових резервів для мобілізації. Але ми зараз закриваємо на це очі. Подивіться, як вчора проводилося голосування в Верховній Раді про закон про мобілізацію. 50 депутатів сиділо. Слухайте, ну про що ми зараз з вами говоримо? З 400. Ну, тому, як на мене, поки що на сьогоднішній момент відповідь на ваше запитання, що Україна по-справжньому не відчула, що стає питання щодо її виживання. Останні опити населення, та, що найбільше сьогодні хвилює українців? Корупція.
Корупція обговорюватися добре тоді, коли ви живете в мирний час. А коли стоїть питання, виживете ви чи не виживете, яка до біса корупція, вибачте. Так що, ну не знаю. Як на мене, поки що ми ще не відчули, що це таке в реальній дійсності. Може, і дякуючи нашим партнерам, не знаю. Але факт лишається фактом. Нам ще треба достатньо серйозно міняти в своєму власному сприйняттю навколишнього світу.
Ми запрошуємо вас стати нашими спонсорами. Зробити це легко. Можна просканувати QR-код, який ви зараз бачите в себе на екранах, і стати нашим спонсором всього за 100 гривень на місяць або майже за 3 долари, якщо дивитесь нас за кордоном. Ну і також одноразові донати приймаються на картку МоноБанк та PayPal, посилання до яких є в описі під цим відео.